Всіх вітаю, шановні, з вами RubanovTrade, і сьогодні ми у такому вільному форматі поспілкуємося про мій новий кейс проходження проб компанії. Я вирішив не записувати довгий влог, кудись їхати, просто вирішив швиденько підзняти, показати, як це все вийшло. Ось, і, звичайно, хотілося б поділити відео сьогодні на три теми. Це саме проходження проб-компанії. Я хотів би показати свої стратегії, як я це робив, в яких упередженнях, тому що більшість із вас знає, що у мене є статичний підхід, там, де я суто торгую свою стратегію, та більш динамічний, який я відношу все-таки більше до торгівлі певних сесій, так, закономірності відкриття сесії і тому подібне. І також, звичайно, я хотів би розказати про перші такі нові введення саме підводних каменів, які зараз є на пробках. Так, їх ввели нещодавно, тому сідайте зручніше, всім гарного перегляду і поїхали. Підпишіться на канал, поставте лайк, напишіть коментар, поширте відос між своїми друзями, товаришами, трейдерами, можливо, комусь також стане у нагоді. І я вже повторював те, що з часом продукт, який я пропоную, буде зростати в ціні, і вже з початку липня ціна на нього буде коштувати $1300, але я до першого числа іще залишаю $1000 ціна, тобто це навчання на самоопрацювання, у ході якого ви отримуєте готову прописану стратегію, тобто тут є відоси, завдання до цих відосів, і як ви можете бачити, в основному ми тут розбираємо сетапи. Тобто в кінцевому результаті у вас має вийти стратегія, яку ви прописуєте, я її утверджую, і ви починаєте торгувати. Також ви потрапляєте в закритий чатик назавжди, тобто плата робиться один раз і назавжди. Також є функція менторшіп на рік або в чатік, де я даю щоденну аналітику. Тому, кому цікавий такий варіант, звертайтеся і з всіма вами домовимося. Отже, давайте почнемо з пробки на 50к, тобто Funding Pips. Закладував не більше, ніж 10 днів на одну фазу. Ідеально було закласти приблизно 7 днів, тобто не 7, а 5 робочих днів на одну фазу. Тобто я б розповідав це у минулих відосах, те, що мені цікаво було проторгувати саме швидке отримання коштів, швидкий вивід, типу, для того, щоб продовжити свій рахунок і не торгувати там приблизно 2-3 місяці один рахунок, там вести його, думати про нього, тобто да, ні.
От, і ми бачимо, що в принципі все достатньо непогано, ну, почалося. В мене перший день плюс, другий день плюс. Тобто я торгував в достатньо, ну, невеликий ризик, намагався там брати в день процент, 2%, 1,5%, тобто не завищувати ризики. От, таким плавним чином досягнути свого таргета. От, тобто 700, 566, четвертий день знову більш-менш такий 190 доларів, потім 430, тобто все в районі такому, як я і планувалося, без качелі. І, в принципі, таким плавним-плавним рухом я отримав другу фазу. Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. За 10 робочих днів. Тобто трішки не вклався і вийшло, получається, 2 тижні на цю всю історію. Ось, переходимо до другої фази. І друга фаза у нас вийшла трішки вже з качелями. Тобто ви можете спостерігати, що тобто я відразу відкрив рахунок і відразу зловив достатньо сильний лос, тому що коли я перейшов уже на другу фазу, так, мені було цікавіше за рахунок того, що я на першій уже по терміну своєму не встигав, я вирішив, що я на другій фазі більш ризиковано буду заходити. От, і вийшло так, що я перший день майже не закрив по daily лосу 2300, тобто там було два таких потужних стопа. І, ну, прийшлося на наступний день камбекати. Ось ми бачимо, що я відразу камбекнув на плюс 3%. І, в принципі, закрив тиждень такими невеличкими трейдами і вирівняв рахунок. От, знову ж таки, понеділок почався 1,5% плюс, і знову, друзі, у четвер, ой, перепрошую, у середу, у мене знову такий ж, ну, аналогічний лос. Можливо, якась закономірність, не знаю, ну, але знову вирішив ризикнути і знову майже не втратив рахунок. Ось, і потім на четвер знову камбекнув. Тобто в мене на другій фазі було два таких, ну, надпотужних камбеки. Не дивлячись на те, що в першій фазі я достатньо рівно йшов, на другій фазі почалися якісь такі невеличкі качелі, так. Але головне, мені здається, у проп-компаніях витримувати оці удари, тобто не перейматися, а сідати на наступний день, робити свою роботу, робити те, що ти вмієш, і не зволікати. Ось. Ну і в принципі ми бачимо, що після того, як я вирівнявся, відразу пішли четвер-п'ятниця в плюс, понеділок відкрив з маленького мінуса, і четвер-п'ятниця знову закрив плюс. І я отримую funded, тобто я отримую Готовий рахунок, і основна задача на рахунку це була утриматись без газу, без якихось незрозумілих трейдів, а просто плавним рухом. У мене була планка 3-5% поставити на вивід і потім далі вже думати, чи я хочу дану пробку ще раз, наприклад, проторговувати, чи, наприклад, відкрити нову. Хто не дивився мій відос про стратегію проп-компанії, я пропоную, якщо у вас почалася, наприклад, непогана серія, у вас це перший рахунок, ви можете проторгувати в плюс, зробити невеличкий плюс, потім поставити рахунок на вивід і зайнятися новою проп-компанією. Тобто для того, щоб накопичувати рахунки, адже якщо ви будете торгувати тільки один рахунок, ну рано чи пізно ви злетите, можливо, буде якийсь неприбутковий місяць, тобто таке буває, і важливо мати в запасі декілька рахунків. Ось. І тому саме ви бачите, що на даному етапі в мене дуже гарний вийшов він із 9 днів, друзі, тобто 9 днів поспіль я був у профіті, і мені вдалося заробити 2600, так, і з урахуванням того, що 80% ми платимо, нам виплачують 80%, мені прийшло 2124 долари. І на всю цю історію я потратив приблизно місяць-півтора. Тобто на кожну фазу в мене виходило по плюс-мінус 10 днів. Ось, і ну, трішки не вийшло так, як я хотів початково, але все рівно також про що це може казати, що важливо пристосовуватися так до подій, тобто так, як відбувається. Звичайно, наприклад, я захотів там пройти цю проп-компанію там за 3 тижні, тиждень на фазу, другий тиждень на фазу, третій тиждень я щось наклацаю, вивожу фандед. Але ми бачимо, що по ходу, типу, на справі вийшло трішки по-другому. І тому прийшлося пристосовуватися, прийшлося в якихось моментах дуже плотно тримати удар, камбекати, але в цілому результат себе виправдав і вдалося заробити 2124 долари. І це тільки початок, тому що ну, рахунок вже отриманий, можна його розвивати далі, можна далі там кожні 2 тижні виводити гроші, тому працюємо далі. Давайте тепер до стратегії і якими я упередженнями користувався для того, щоб забрати цей рахунок. Отже, початково Раніше я розповідав у других відосах, що в мене, ну, основна стратегія залежить від того, що я виділяю певну фазу, в якій, наприклад, може знаходитися ринок локально або глобально, тобто глобальний таймфрейм у мене година. Так? Після чого мені потрібно виділити фази, в яких може знаходитися ринок. Це фаза накопичення, фаза тренду або безпосередньо фаза пробою. І дивлячись на цю всю історію, я знаю, в яких фазах я себе краще відчуваю, і дивлячись на них, я вже приміняю туди свої певні сетапи, тобто формації. Перше – виділення фази, друге – виділення формації, на якій я торгую. Тобто під кожну фазу у мене йде різна формація. Так, це те, про що я розповідав на самому початку відоса, ось в навчанні ці всі історії прописані, так, оці всі формації, сетапи, тобто перші уроки – це визначення фази, закономірності, після чого переходимо вже у самі формації. Так. У кожного трейдера є свій, скажімо, своя коронна фаза, своя коронна формація, і ми повинні знати, що краще ми робимо. Також іноді я можу проторгувати більш динамічний підхід. До динамічного підходу я маю на увазі це торгівля саме закономірності відкриття сесії. Тобто ми знаємо, що о 10 ранку у нас відкривається Лондон, о 16:30 у нас відкривається Нью-Йорк. От, і у цих проміжках або до відкриття, або після відкриття, і все таке, я можу проторгувати трішки другі сетапи, так, не дивлячись на це. Але основний підхід все-таки полягає в тому, щоб визначити фазу, а після чого якби я можу подивитися ще на якусь, наприклад, сесію. Особливо гарно працюють відкриття сесії на таких активах, як GER 40, на таких активах, як NASDAQ, S&P 500 і також на деяких валютах. Ну, звичайно, по золоту. Золото трішки відірвано від реальності, і воно навіть може робити якісь рухи, не дивлячись на сесію і тому подібне. Тобто, коли в мене, наприклад, складається якась уже позитивна динаміка по рахунку, так, я бачу, що я там вже зробив більшість процентів, то я можу, наприклад, собі дозволити там проторгувати якусь, наприклад, Останні якісь такі цікаві трейди показати. Наприклад, навіть по GER40 був. Ось це, ну, типу, класичний трейд, який торгується на відкритті, наприклад, сесії. Так, тобто 14:20 і 16:30, ось ця вся історія. Тобто вони знімають мінімуми дня, провокують, доїдають ліквідність і виходять. Тобто це все така класичні сетапи на сесіях. Так, я використовую їх декілька, і мені важливо, щоб саме на відкритті сесії, або там хоча б за годинку, або 30 хвилин після відкриття, тобто в цьому діапазоні, там, якщо 16:30, так, то це там 15:00 може бути, тире там 17. Тобто, щоб у цьому проміжку я конкретно побачив якісь маніпуляції, ким маніпулюють, там злом структури і тому подібне. Тобто таких сетапів я використовую небагато, і от саме коли насправді йде така динамічна торгівля, то коли ловиш оці лоси, там, де я показував майже по 3-4%, іноді воно себе насправді не виправдовує. І якщо брати якісь більш серйозні рахунки, скажімо, там 100 тисяч, 200 тисяч, то, звичайно, я б радив там використовувати саме оцю стратегію статичну, там, де ми чітко розуміємо фазу, ми чітко розуміємо формацію, так, вона там може співпадати з відкриттям сесії і тому подібне. Тобто це все дуже важливо, тому що з часом ми приходимо до того, що іноді оця вся історія з сесіями, вона дуже схожа на якусь лудоманію. Ну, це моя особиста думка, так? От, також хотів, я прикріплю зараз сюди скрін. Я користуюся певним софтом, який називається ATAS. На ньому я дивлюся об'єми, які використовую для підтвердження, наприклад, там або в певних фазах, от, або, наприклад, якщо я все-таки вирішив проторгувати сесію, і я дивлюся, як відкривається сесія, мені важливо бачити об'єми. І також зараз я хотів наступну тему присвятити саме певним підводним каменям, які зараз є на проп-компаніях і як на них не попастися. Перше, ми знаємо, що Funding Pips забороняє торгувати новини саме на фандиті. Тобто перші фази, коли ви проходите, вам дозволяють торгувати новини. Перша фаза, там, де нам треба зробити 8%, вони дозволяють тягнути через новини. Друга фаза, вони також дозволяють тягнути через новини.
5% вони платять, так? Ну, 5% треба зробити. Але вже коли ви отримуєте третю фазу, вони забороняють торгувати новини. Забороняють, якщо це, там є певний інтервал в 5 хвилин. Тобто 5 хвилин до відкриття новини і 5 хвилин після відкриття новини. Тобто важливо перед тим, як там, наприклад, 17:00 почнеться новина, вам потрібно в 16:55, щоб у вас вже не було ніяких позицій. Тому що якщо спрацює ордер, у вас можуть забрати рахунок або просто не зарахувати. Тобто там буде розглядуватися дана ситуація, і ну, вони можуть просто не зарахувати профіт. Але для чого ризикувати, коли ви стільки працювали, отримали рахунок, для чого ризикувати? Це перший підводний камінь. Другий, у нас є daily loss. Daily loss у першій і другій фазі він складає 5%. Тобто ви можете торгувати, але якщо ви зайдете за ризик, наприклад, 5% в день, у вас можуть забрати рахунок, так? Але коли ви, друзі, торгуєте на третій фазі, в них є нове правило, воно написано в контракті. І там вказано те, що ви не можете потратити на ідею, саме daily loss може бути 5%, може бути. Але саме на один трейд ви не можете потратити більше, ніж 3%. Тобто, умовно, якщо ви торгуєте, наприклад, там євро, і ви поставили стоп, якщо це ну, 50 тисяч фаза, якщо ви, наприклад, на одну ідею там потратили в стоп більше, ніж 2000 доларів, якось у мене було на других фазах, так, то у вас можуть забрати рахунок. Тобто ви можете, наприклад, на одну ідею потратити там 2%, потім зайти ще раз, там, наприклад, там по GER 40 в лонг, потратити там 2%, і в сумі це буде складати 4, але не повинно бути більше, ніж 3% на одну торгову ідею. Ось, це такий важливий підводний камінь, про який треба знати і не забувати про нього. Ось, друзі, ось така склалася ситуація з проп-компанією на даний момент. В принципі, я радий, що вдалося пройти. Не зациклююся на цьому результаті, можливо, в найближчому майбутньому спробую далі пройти ще одну пробку на 100 або на 200 тисяч, для того, щоб підняти свій рівень. Але, ну, це не є якоюсь проблемою. Я знаю, що я вмію торгувати, я торгую більше живі баланси, але ось саме коли дійсно проходиш проп-компанію, отримуєш виплату, і ще раз підкреслюєш для себе, що, напевно, це одна з найвигідніших моделей, яка є на ринку для людей, які починають, або для людей, які вже, ну, впевнено можуть торгувати. Просто вся суть в тому, що треба закласти певний проміжок часу на проходження оцих аккаунтів. Наприклад, там хоча б до плюс 300 тисяч funded або 500 тисяч funded. На це треба покласти, напевно, півроку, рік. Ось, але вже наступні періоди ви будете суто заробляти з цих аккаунтів. Так? Я кожному із вас бажаю профіту, пройти хоча б один або два рази проп-компанію, отримати гарну виплату для того, щоб хоча б трішки з'явився це світло в кінці тунелю. Так? Нагадую, що поки що можу допомогти по старому прайсу, підказати свою стратегію, вивчити софт по Атасу, там, де я дивлюся об'єми, так, попрацювати, поки літній період. Я зараз ось на цьому результаті поки фіксуюся, можливо, трішки менше буду зараз торгувати, тому з'являється час. Кому цікаво, звертайтеся, або просто проконсультую, поговоримо про проп-компанії. Пишіть в коментарі, як у вас складається проп-торгівля, чи задоволені ви своїм результатом, скільки у вас, якщо не секрет, в управлінні. Мені дуже цікаво почитати. Всім бажаю гарного настрою, профіту і мирного неба над головою.